На території Петрівської громади у приватному сільськогосподарському підприємстві виявили африканську чуму свиней. Вогнище епізоотичної небезпеки – село Зарічне. Таку умовну ситуацію відпрацьовували представники військової адміністрації, Держпродспоживслужби, Нацполіції, Де Ес Ен Ес, а також органи місцевого самоврядування.
Була підозра щодо випадку африканської чуми свиней. В даному господарству сповістили районну лікарню ветеринарної медицини про те, що хворіють тварини з відповідними там клінічними ознаками: синюшність, підвищена температура тіла. Вводили приведення антибіотиків не дає ніякого дієвого результату. Після цього була виїхала бригада, група для того, щоб встановити для встановлення підтвердження діагнозу. Був відібраний патологічний матеріал, проведений вскриття даних патологічний розтин даного трупа тварин, де була встановлена підозра африканської чуми свиней. Далі підозра вона підтвердилась протоколом випробувань Кіровоградської регіональної лабораторії. Це П С П «Зарічне», в якому є, нараховується вісімсот п'ятдесят голів, які будуть в разі, ну, будуть знищені. Потім зона захисту, в яку війшло село Червоносілля, це радіус три кілометри від епізоотичного вогнищу, вогнища, де також будуть проводитися відповідні заходи. І зона нагляду, в якій війшли там п'ять населених пунктів. Це село Головківка, Піщаний Брід, це ті села, які знаходяться в радіусі п'ять кілометрів від зони захисту.
Для ліквідації наслідків гострої інфекційної вірусної хвороби залучалась уся необхідна техніка.
Залучена оглушувач і від безпосередні розчини, шприци і так далі для апарати Шилова для умертвління свиней. Це оглушувач, це апарати Шилова і розчини чемериці. Потім це залучена дезінфекційна техніка, а саме на карантинному посту при чергуванні це оприскувачі ранцеві, які будуть використовуватися для, які використовувались для оприскування техніки, яка в'їжджає, коліс, плюс е, безпосередньо взуття людей, які заходили, виходили з вогнища інфекції. Потім було залучено термомеханічний генератор тумана, це який застосовується для проведення дезінфекції.
Вперше африканську чуму свиней в Олександрійському районі зареєстрували у дві тисячі шістнадцятому році. Спалах стався на фермі у Войнівці. Цього ж року був ще один випадок в Онуфріївці. Останній спалах захворювання зареєстрували на початку вересня у господарстві села Подорожнє. Там умертвили п'ятсот сорок свиней.
Три дня безпосередньо займався. Задача служби було вибити, знищити і спалити. Лікарні задача стояла згідно рішення Д Н П К. Що ми зробили буквально за два дня? Е, Вакцини немає, страшна хвороба швидко розпространяється. Люба птичка може перенести на своїх лапках, на дзьобі цю страшну хворобу. Тому е, нам швидше, якщо не дай Бог спалах, швидше вибити усіх свиней і спалити, щоб далі не було провести дезінфекцію там, де ці свині були. Е, як кажуть, навчання, чим трудніше в навчанні, тим легше в бою. Да? Так і з цією ціллю організували адміністрація наша разом із управлінням таке навчання. Хоч ми, як кажуть, і навчені, бо і війну пережили, і пережили безпосередньо по-дорожньому.
Випадки африканської чуми на території Кіровоградщини реєструють практично кожного року. Спалахи трапляються як в приватному секторі, так і у фермерських господарствах.
На жаль, в цьому році е, ситуація погіршилася у нас на території області. У нас е, на сьогоднішній день зафіксовано чотири випадки е, африканської чуми свиней, е, три випадки у, е, на території Кропивницького району. Це території колишніх е, Новгородківського, Компаніївського і на теперішній час Долинського районів. І один випадок був в Олександрійському районі. Зараз там ще продовжуються заходи. Це колишня територія Світловодського району.
Ми поцікавились, у зв'язку з чим зростає кількість подібних випадків.
Основними такими факторами виникнення цієї хвороби були порушення умов утримання свиней, а саме недотримання закритого режиму роботи свиногосподарств. Також був випадок безконтрольного переміщення свиней в територію області і з іншої області в нашу область.
Всі служби, які брали участь у навчанні ліквідації наслідків та локалізації вогнища африканської чуми свиней, вправно відпрацювали свої дії. Зазначимо, що останній спалах небезпечної хвороби на Кіровоградщині зареєстрували дванадцятого жовтня у селищі Молодіжне Долинської громади. Там та у трикілометровій зоні від вогнища захворювання введено карантин на сорок діб.